Привіт, друзі! В сьогоднішніх роздумах про святе і вічне ми розберемо дійсно в прямому сенсі неймовірну і дуже цікаву історію про те, як Петро йшов по воді до Ісуса Христа. Ну і потім ви згадаєте, це Євангелія від Матвія, 14 розділ. І потім він почав тонути, він побачив сильний вітер, бурю, почав тонути. Ісус підхопив його і сказав, дорікнувши, чому ти засумнівався, маловірний. І вони повернулися до човна. І ми подивимось на цю історію і зрозуміємо, яке значення вона має для нас сьогодні. І що вона значила тоді для учнів Ісуса, для євреїв. Щоб це зрозуміти, треба усвідомити, як проходив процес навчання в Древньому Ізраїлі. Дай то Боже нам колись такої мати. Євреї були найбільш освічена нація стародавнього світу. Всі діти, незалежно від статку батьків, від суспільного становища, вони йшли до школи. Вони брали Тору, 5 книжок Мойсея, і вивчали. І по цій Торі вони вчилися і читати, і писати. Тобто після закінчення початкової школи всі єврейські діти вміли читати і писати. Не всі римляни вміли читати і писати, не всі греки вміли, а євреї вміли. І отже, після закінчення діти йшли, поверталися до своєї сім'ї, там йшли працювати, зростали і так далі. Але кращих дітей вчитель вибирав для, так би мовити, середньої школи. Коли вони вже вивчали писання, вивчали якусь допоміжну літературу, історію єврейського народу, тонкощі закону. І вже після середньої школи діти, вже юнаки, йшли додому, і вони вже могли займати якесь більш високе суспільне становище, навіть якісь державні посади. Але найкращих вчитель відбирав для вищого рівня. Вони вивчали вже Талмуд, Мішну, пророки, тлумачення пророків, всякі тонкощі, нюанси законодавства. І після закінчення вищої школи вони вже могли займати досить високі державні посади. Вони вже, це було дійсно вищого світа.
Але кращих з кращих, з кращих, з кращих вчитель помічав. І він підходив на них і казав: слідуй за мною. І тоді ці вже люди, ці вже юнаки, вони залишали все. Вони не поверталися додому. Вони залишали все, свій бізнес, все-все, і вони йшли за вчителем. Чому вчитель їх вибрав? Вчитель вірив, що вони можуть повторити його самого. Вони можуть робити те, що робить і він. Вони можуть вчити те, чому вчить і він. Вони можуть дублювати вчителя. Тож, коли Петро і інші учні побачили Ісуса Христа, який йшов по воді, вони розуміли, що вчитель показує їм те, що вони можуть самі зробити. І природньо, що Петро запитав Ісуса: якщо це ти, звели мені йти до тебе. Якщо ти людина йдеш по воді, тоді я теж людина, я теж можу пройти по воді. І він пішов. Лиш побачивши сильний вітер, злякався, Ісус підхопив його і дорікнув. Чому ти засумнівався, маловірний? В чому засумнівався Петро? Не в Ісусові. Петро змалечку вірив у Бога, вірив в могутність Бога. Він засумнівався в собі, що він зможе пройти шляхом Ісуса Христа, що він зможе бути гарним учнем Ісуса Христа. Коли Ісус закликає нас через Святе Письмо стати учнями Ісуса Христа, Ісус вірить, що ми можемо жити з Богом, ми можемо жити так, як жив Він. Згідно 1 Іоанна, 2 розділ, 6 вірш. Кожен, хто говорить, що живе в Бозі, повинен жити так, як жив Ісус. Павло закликав, каже, наслідуйте мене, як я наслідую Христа. Ісус вірить, а чи віримо ми? Я запитую себе, чи вірю я в те, що я зможу? Інколи і навіть я сумніваюся, що Ісус що зможе. Бо ні, ну я знаю, що Ісус може, що Бог створив небо і землю, нема нічого для нього неможливого. Але я не єврей, я не всмоктав віру з молоком матері. Я не жив у середовищі віруючих людей. Я виріс у радянському суспільстві.
І вже десь через інтелектуальне сприйняття Святого Письма я прийшов до висновку, що Бог існує, що Ісус жив, що Ісус закликає мене, Він дає такі-такі обіцянки, що Він каже, що ви зробите ті справи, які я робив. І, звичайно, мені не потрібно створювати небо і землю, як це Він створив, але Ісус вірить, що я можу дублювати Його цінності і перенести Його вчення, сповідувати Його вчення і проповідувати Його вчення, що я можу день за днем змінювати себе і ставати більш і більш схожим на свого вчителя, на Ісуса Христа. І коли я не можу це робити, коли моє тлумачення Святого Письма заводить мене в якусь халепу, або моя невіра заводить мене в якусь халепу, Ісус підхоплює мене і каже: тримайся за мене. Пішли. У мене вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і зробіть всі народи моїми учнями, хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і вчіть їх всему тему, чому я навчив вас. Хіба що не ходити по воді. Жарт це чи не жарт, то вже як ви самі сприймаєте. А всім бажаю цікавого, повного, сповненого чудес життя в Ісусі Христі. Ось такі роздуми про святе і вічне на сьогодні. Спілкуємося, працюємо над собою, і буде нам щастя. А з вами був В'ячеслав Мацюк, християнин, письменник, сценарист, психолог, копірайтер. Дякую.